Доброго ранку, Україно! Ми продовжуємо наш телемарафон. А зараз ми будемо говорити про те, як світ сприйняв наші вибори. А у студії Богдан Футей, міжнародний спостерігач Українського конгресового комітету Америки на дострокових виборах до Верховної Ради. Я вас вітаю, пане Богдане.
Дякую.
Я знаю, що ви перший з українців за походженням, хто обійняв посаду федерально, федерального судді у Сполучених Штатах, так? Це досить почесний.
Так, це, очевидно, була для мене дуже приємна і гарна несподіванка, признання за мою роботу як юриста, адвоката президентом Рейганом. То ще сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, так що я суддею є довгий час, як ви бачите, двадцять, двадцять сім років е, працював.
Вочевидь, ви знаєтеся на всіх юридичних тонкощах, ви були спостерігачем на всіх українських виборах із дев'яностого року, так?
Так, я був на всіх, спостерігачем на всіх президентських і парламентських виборах в Україні, окрім референдуму, який відбувся дев'яносто першого року, а поза тим всім було.
І так, цього достатньо, щоб зробити висновки. Якось змінився український електорат, вибор?
Змінився, змінився. Ну, бачите, змін є багато, але деякі речі ніколи не міняються, на жаль, так воно є. Бо ви знаєте, закон, який е, е, тепер, е, очевидно, вибори відбувалися до Верховної Ради, то він вже чотири рази дійсно мінявся. одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року був змінений знову, але спочатку це була виключно мажоритарна система, тоді була мажоритарно-пропорційна система, тоді виключно пропорційна система політичні партії, а тепер знова, знова мішана система, половину мажоритарників, а половину о, е, політичні партії.
І от ми маємо знову.
Так що, на жаль, Верховна Рада хотіла змінити цей закон, але не вдалося їй цього зробити, бо не було голосів і залишився той закон, що був дійсний ще на виборах дві тисячі дванадцятого року.
Що ви побачили під час цих виборів? Змінилося щось у виборчому процесі? Виборець змінився? Якось організація стала кращою чи гіршою? Розкажіть своє враження.
Ну, бачите, змінилося це, що я думаю, що люди вваж... бачать потребу йти голосувати, щоб змінити це, що було. До якої міри вони будуть мати успіх, це, очевидно, покаже час. А тут вибори, то є дуже такий цікавий процес. І тут є не тільки громадяни, які беруть участь, щоб висловити своє волевиявлення, але також і мусять бути професіонали, які тими виборами займаються. І я бачу, є певні проблеми, певні труднощі, бо є замало професіоналів Це є виборчі комісії, ті люди, які працюють в виборчих комісіях, щоб займалися професійно в виборах.
То стало гірше чи краще?
А, ну, я думаю, що, що, що якщо немає професійності, то воно не є краще.
Було як?
А, воно тримається так само, так що потрібно трошки більше професійності, на мою думку, це було б, було б, було б краще. Дуже часто, ну ви знаєте, виборчі комісії такі були, що деяких не було повних, не було повних, всіх членів не було, бо або їх не призначували політичні партії, або вони прямо не приходили. І це творило, творився певний вакуум, де не могли сповняти свої обов'язки. І в деяких дільницях з того, що наші спостерігачі нам давали до відома, якраз це була проблема, що не було, ви знаєте, в президентських виборах була та проблема, що було, мало бути певне число е, е, працівників, людей, які працюють в комісіях, а їх не було, і вони зменшили це число, до, до менше зробили, щоб якраз могли е, е, комісії працювати. І, і тим, тим випадку треба до чогось кращого договоритися, до більше кращих професійних сил. Я думаю, чи то тренінг мати, чи взагалі, щоб ті комісії були, може, більше постійні, більше професійні, щоб вони знали свої обов'язки, як поводитися в, в час виборів, очевидно, краще ознайомлення з законами. І, і тим, я думаю, покращає. Але, незважаючи на це все, наші спостерігачі, ми мали, ми мали зареєстрованих сто п'ять спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки, а о, Світовий конгрес українців мав двісті сорок, так що тих всіх представників з українського походження, або ті, що цікавляться виключно українськими проблемами з діаспори, то приїхали тут, щоб спостерігати ті вибори. Але що з нашої сторони, з Українського конгресового комітету, то були, е, по, по, я думаю, що вісім або дев'ять областях брали участь, вони відвідали понад двісті різних дільниць по тих областях. І їхнє твердження є, що вибори е, е, відбулися дійсно з тими стандартами міжнародними і демократичними, що світ вважає, що повинні бути, щоб було ясно сказано, чи це були прозорі, правда, чи вони були, чи було можливість дати своє волевиявлення. І тут виглядає, що то, що ми дотепер маємо, це відбулося, так що це признання.
Ну, власне, ми почули у новинах щойно, що Американська сторона визнала якраз те, що вибори відбулися, і почули привітання щойно у новинах. А це означає, що ми, в принципі, досить демократично рухаємося, якщо брати стандарти Сполучених Штатів. Як ви оцінюєте? Чи нам все ж таки, от ви зазначили пункти, в яких треба вдосконалюватися, тим не менше, загалом досить демократично?
Ну, ви знаєте, перехід від радянської системи, від тої комуністичної системи, що була, до демократії, не є дуже легкий. Але він є конечний для того, щоб покращало життя для людей і щоб люди чулися свобідно і мали свої права згідно з тим, що відбувається в світі, який прогрес йде. Я думаю, що поступово так. Я все був оптимістом ті всі роки, навіть що я критично дивився чи на, очевидно, питання Конституції, питання судоустрою України, але я все був позитивно кінчав тим, що я думаю, що крок вперед робиться, щоб не робилося два кроки назад, але крок вперед робиться, і якщо крок вперед робиться кожного разу, то, очевидно, воно йде до кращого. Так що я далі є оптимістом.
Рухатися по кроку краще, ніж не рухатися, це правда.
То, то правда.
А очікування української діаспори, вони справдилися щодо самих виборів? Як це відбувалося? У вас є інформація?
А, ну, е, очевидно, знаєте, то кажеться, кінець діла буде хвалити. Побачимо, що якраз який буде. Ми все питаємося, така є латин, е, латинська термінологія, що каже «Quo vadis», «Quo vadis Україно», де ти йдеш Україно, до чого ти стремиш? Ну, ми чуємо тепер, що стремління є до Європейського Союзу, до Європи, що Україна дійсно там має місце, і, і це, це буде один з пріоритетів. А це діаспорі є дуже важливо, щоб діаспора хоче бачити Україну в, в Європі. І я думаю, що це позитив є. І то, що так як ви сказали, що на посол Сполучених Штатів Америки заявив, що згідно з американськими стандартами вибори були успішними. Якщо ви маєте п'ятдесят, понад п'ятдесят відсотків людей, які висловили своє волевиявлення і брали участь в виборах, незважаючи на ті труднощі, що, очевидно, є на Сході. І все одно в нас, так, в нас, в нас на Сходному Криму, що взагалі не можна, правда, тринадцять округів взагалі не можна голосувати, то, що було в Кримі, чи обирати депутатів.
І, зокрема, також і південь із Кримом ситуація.
А, так що е, в нас, як вибори відбуваються в Сполучених Штатах Америки, як є тридцять п'ять відсотків, сорок відсотків, то ми вважаємо, що великий успіх.
То українців можна привітати.
Так що українці можна привітати з тим, що було тепер п'ятдесят, понад п'ятдесят три відсотки, а у президентських виборах було понад шістдесят тих відсотків. Ну, у нас також, як є дуже такі ну, вибори на президента, то о, де є спорення, так що є більше людей, які бере участь, також бере понад п'ятдесят відсотків, але пересічно по штатах то є тридцять п'ять-сорок відсотків, це є багато.
А щодо Сполучених Штатів, наскільки бізнес-кола активно зацікавлені в інвестиціях в Україну і в підтримці України? Я так розумію, що вибори стали хорошим сигналом для них.
Я думаю, що так. Я думаю, що є інвестиції, ми маємо створені в Сполучених Штатах Америки, то є такий U S Ukraine Business Council, то є, наприклад, Україна, Америка, торговельна палата, які цікавляться тими речами, вони дуже інтенсивно працюють, якраз щоб американські компанії чи корпорації мали можливість робити інвестиції в Україні. І це вже почалося роками. Ну, певний час через Майдан, очевидно, це все було під знаком запитання, чи це, до чого це все буде йти. Ну, а туди як Крим, ще була анексація Криму, яка є, між іншим, проти української конституції і проти міжнародного права, і, і, і міжнародний світ не визнав, Америка не визнала, ніхто і не визнає.
Ну, світ ще не визнав...
Очевидно, це протилежно всього міжнародного права, і я думаю, що Україна буде старатися якраз дуже інтенсивно, щоб Крим, очевидно, отримати назад. Чи це буде способом договорів, чи способом через судову систему, міжнародну судову систему, що є можливо, то це буде старати зробити.
Ну, це буде одним із завдань нової влади, яка повинна окреслитися завдяки цим виборам, зокрема і питання Сходу і Криму. А які ще питання треба вирішувати в першу чергу? Які реформи, на що зробити акцент?
О, дуже, дуже багато реформ є. Ви знаєте, як я бачу, то дуже багато. Часом є побоювання, щоб забагато реформ не робилося, бо тоді почнеться і нічого не скінчиться. Але я думаю, реформа є дуже важлива щодо конституційна реформа. Не так само до, до самої Конституції, бо я думаю, Конституція, яка була прийнята чи пізніше змінена, вона є, вистачає і вона дістала признання міжнародної, міжнародного суспільства, Венеціанської комісії, других міжнародних організацій. Проблема в Конституції була, що вона не виконувалася, не було імплементації. Але треба буде дещо змінити. І я думаю, ну, ну, змінити, щоб були гарантовані дійсно права, дійсно виконані, бо часом Конституція каже, що ви маєте то право, але як воно не виконується, то воно тільки на папері є, то мусить бути в ділі.
Що саме? Дещо, що це? Але тільки каже, тільки каже.
Так що, ну, наприклад, я вам дам такий приклад, суд присяжних, правда? Суд присяжних був в Конституції дев'яносто шостого року, а щодо дві тисячі десятого року, ніби це війшло в життя, і я не знаю ще, як воно дотепер працює, чи це є дійсно суд присяжних, чи це є тільки народні засідателі. Це є така одна річ. Щодо судової системи, дефінітивно треба реформувати судову систему.
Із судовою системою це і справді окреме питання, абсолютно на цілу програму, хоча, я думаю, аби воно скоріше вирішилося, можливо, тут часу говорити про нього треба дуже багато.
судоустрій. Ну, я розумію, але я тільки хочу сказати, що це потрібно зробити, бо інакше то не буде, є розподіл на три гілки влади. Якщо суд не буде незалежний, то все буде питання про це, решту не буде так.
То все решта не запрацює.
Дуже важливо.
Дякую, пане Богдане, що сьогодні зранку до нас завітали. Сподіваюся, до цього питання у наших очільників все ж таки дійдуть не тільки бажання говорити, але й руки до справи дійдуть. Дякую вам, що зранку сьогодні були.